Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами дізнаємось, де праворуч та ліворуч. Дітки, скажіть, чи знаєте ви, що таке ліво та право? Викладіть дві долоньки перед собою на стіл. Яка з них ліва, яка права? Все, що знаходиться з лівої частини, з боку лівої руки, ми називаємо ліворуч. А з правої частини правої руки праворуч. Уявіть, малята, якщо крейдою поділити усе навколо, то частина всього буде ліворуч, а інша частина праворуч. Подивіться, дітки, уважно на картинку та запам'ятайте, де ліва рука і де в нас права. А тепер я пропоную пограти в гру, яка називається «Ліворуч та праворуч». Подивіться уважно, з якої сторони знаходиться яблуко. Так, з лівої сторони. А з якої сторони знаходиться груша? Вірно, з правої. А тепер з якої сторони знаходиться кошеня? Вірно, з правої. А з якої сторони знаходиться песик? Так, з лівої. З якої сторони знаходиться ведмежатко? Так, з правої. А м'ячик з лівої. З якої сторони знаходиться їжачок? Вірно, з лівої. А зайчик? Так, з правої. Тепер подивіться уважно, з якої сторони знаходиться тістечко? Вірно, з правої. А цукерка? З лівої. Молодці. Малята, молодці. Дякую за увагу. До зустрічі!